Впродовж доби дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали ударів по одній радіолокаційній станції, двох складах боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони та сімнадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сімнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунала серія вибухів. Повідомляють про влучання по місцю базування рашистів. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ракетного удару сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року по нафтобазі у тимчасово окупованому Луганську. Тим часом повідомляють, що в місті і навколо нього вже виник дефіцит пального. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ліпецьк, ГАУ Тамбов і ГАУ Воронеж через заморозки ввели режим надзвичайного стану у сільському господарстві. Через великі втрати особового складу і техніки на війні з Україною, хвору на побєдобєсіє кацапню позбавили можливості звично демонструвати свою так звану військову міць на парадах. Заразом ці паради були скасовані у двадцяти чотирьох містах, насамперед у регіонах, що межують з Україною. Також внаслідок хакерського зламу серверів одного з рашистських телепровайдерів у кількох регіонах Рейху була перервана трансляція параду в Москвабаді і глядачі побачили кадри теракту в концертному залі Крокус Сіті Холл, відео фальсифікації виборів та світлини з підписом вбивця, на яких були зображені рашисти, учасники війни з Україною. В одній зі шкіл Уфи трійко підсвинків розмалювали портрети песиголовців, які були забиті на війні з Україною. Батьками школоти вже займаються енкаведисти. В ГАУ Белгород двійко особин з числа рашистської офіцерні дістали поранення внаслідок спроби перевірити порядок несення служби песиголовцями на рашистському блокпосту. У Белгороді пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона, внаслідок роботи якої були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги. Внаслідок удару непізнаного безпілотника в ГАУ Курськ у прикордонні з Україною палала електропідстанція. Непізнані безпілотники атакували нафтопереробний завод у Башкирії та дві нафтобази у Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм.